Побачили справжнє пекло і людей з голови до ніг, охоплених полум'ям. Так описують події новорічної ночі на гірськолижному курорті Кран-Монтани. Ті, кому пощастило вибратися звідти живими. Святкування та веселощі в барі обернулися трагедією, якої Швейцарія досі не бачила. Натан та Аксель опинилися в епіцентрі пожежі. Розповідають, спершу мало хто реагував на крики про полум'я. А коли повалив дим, всередині приміщення почалася справжня паніка.
Feu, au feu.
Ми кричали «Пожежа, пожежа», а потім подумали, що це жарт або що це не так уж і серйозно.
Très gros nuage de fumée noire.
А тоді раптом величезна хмара чорного диму, ми більше не могли дихати.
On n'arrivait plus à respirer et puis on était, il faut sortir.
Тоді стало зрозуміло, що треба виходити, і всі кинулися назовні, але зібрався натовп, ми не могли вибратися, тож намагалися сховатися.
Sort, sort, et ça a fait un attroupement. Nous, on n'a pas pu sortir. Donc on a essayé de se cacher. Puis euh,
На виході з бару утворилася тиснява. Він був занадто вузьким, щоб люди з легкістю могли вибратися з вогняної пастки. Хлопці розповідають, врятуватися вдалося тільки завдяки тому, що вони вибили вікно.
moi, quand je suis remonté en haut, je me suis dit que soit j'allais y passer ou j'allais réussir à m'en sortir.
Я схопив стіл і намагався розбити ним вікно. Не вдалося. Я подумав, ну все, я помру.
Mais le seul moyen, c'était de passer par une fenêtre, mais la fenêtre était bloquée.
Але зрештою я зміг ударити по склу ногою, воно розбилося, і ми вибралися.
Euh, du coup, j'ai pris une table, j'ai essayé de la casser contre la fenêtre, j'ai pas réussi.
Нам вдалося вивести людей. Так, я загубив взуття, загубив куртку, загубив усі свої речі, але зрештою це не головне.
Et je me suis dit que bah, j'allais y passer, mais finalement, euh, j'ai réussi à donner un,
Я живий, і це головне.
C'était vraiment la bataille pour le premier qui sort et qui sort pas, on va dire.
Це був справжній безлад. Кожен сам за себе.
Euh, chacun sa peau.
Я вже був на дворі, тож бачив сходи.
Euh, moi, j'étais déjà dehors.
Вони були повністю забиті.
Je voyais les escaliers, c'était rempli.
Деякі люди перестрибували через інших, намагаючись прорватися.
Il y en a qui sautaient par-dessus pour euh, essayer par de passer.
Це було, скажімо так, як кошмар, бо ми також бачили весь цей безлад, порваний одяг, людей у повній паніці.
Il y en avait, c'était, on va dire, comme un cauchemar. On voyait aussi tout le monde entier.
Станом на зараз відомо про щонайменше чотири десятки загиблих. Це переважно молоді люди віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, які полюбляли відвідувати той бар. Деякі з них іноземці з Франції та Італії. Але ідентифікувати їх особи одразу неможливо. Тіла обгоріли до невпізнаваності, тож знадобляться Д Н К-тести, на які підуть дні, якщо не тижні. Ще сто п'ятнадцять людей нині з пораненнями, у декого опіки третього ступеню. Місцеві лікарні не витримують навантажень, деяких потерпілих забирають літаками та гелікоптерами до інших міст або країн, приміром, до Франції.
Одній дівчині ми прооперували руку, щоб забезпечити кращий кровообіг у кінцівці. Дехто перебуває у відділенні інтенсивної терапії, інші – у відділенні опіків. Пацієнтів залишають на штучному диханні.
Бар «Лю Констеласьон», де сталася пожежа у Новий рік, розташований на двох поверхах із терасою. Приміщення могло вмістити близько трьох сотень людей. Скільки саме було всередині на момент пожежі, невідомо. Усе почалося о першій тридцять ночі. Генеральна прокуратура кантону Вале повідомила, всі наявні дані вказують на те, що займання почалося через бенгальські вогні, які виносили на пляшках шампанського гостям. Іскри від них піднесли надто близько до стелі, і це стало фатальною помилкою.
Полум'я швидко охопило будівлю, виготовлену з дерева, але головно – покрівлю. Нині до місця трагедії люди масово несуть квіти та свічки, а по всій Швейцарії оголосили п'ятиденну жалобу. Президент країни Гі Пармелін через це в новорічну ніч навіть відклав своє звернення, а нині називає події в Кран-Монтані однією з найтрагічніших сторінок в їхній історії. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдинінови.